приємну новину ви сказали. Друзі, давайте про рецепт торта. Е, я сьогодні хочу його приготувати. Якщо у мене вийде, я, е, якщо вийде е, зняти красиво, я обов'язково вам зніму і виставлю. Е, спочатку беремо п'ять штук ківі. Ківі такі середнього розміру. Артем пише, я туди й назад з'їздив, набрав картоплі і ще трохи продуктів і приїхав додому. Ви вже вдома, так? Добре, дорога як? Нормальна? Хороша? Погода чудова, так? І е, я думаю, що по дорозі ви побачили оцю всю красу, красу оцеї золотої осені. Угу. Друзі, е, хто ще не зі мною, е, підписуйтеся на мій канал. Канал називається Соняшники Sunflowers. Е, і е, тисніть на дзвіночок, щоб бути завжди зі мною. Е, я бачу, що є зі мною глядачі, поставте вподобаєчки. Дякую вам за вподобаєчки. Е, я сьогодні, от Артем, небагато ям по, по трасі, е, да, небагато ям по трасі, пише Артем. Е, зрозуміло, значить, ну нічого, ну, це добре, це добре, якщо дорога хороша. І я хочу сказати, Артем, сьогодні я сказала, що YouTube мені вже тиждень е, кричить, говорить, що я повинна всім сказати, що у мене вже три тисячі підписників. Тому я дякую всім вам за те, що ви зі мною. Дякую вам за те, що ви мене підтримуєте. Артем, я до вас зайду і також вас підтримую. Мені, друзі, щоб я не забувала, під відео любий, любий коментар від вас, я потім відповідаю на нього і заходжу на ваш канал. І про рецепт торта. Дуже смачний. Яма... А, навпаки, Артем каже, багато ям. А, я думала, що зробили дороги. І, і вже хотіла казати, я не знаю, ми завжди наші, е, завжди лише е, кажемо, що погані дороги, а тут, ну, що ж зробиш? Так, друзі, давайте про рецепт торта. Беремо п'ять середніх плодів ківі. Беремо пів кілограма, печемо бісквіт на пів кілограма. Так? Далі беремо два апельсина середніх і беремо три, чотири, давайте чотири банана. Далі нам потрібно буде літр сметани двадцятивідсоткової. Дякую, Артем, дякую вам. Дякую за ваші вподобайки. Друзі, ставте вподобайки. Хто ще не, не на моєму каналі, підписуйтеся і тисніть на дзвіночок. І ставте вподобайки. І нам треба буде п'ятдесят грам желатину. Желатин спочатку розігріваємо, змішуємо його із сметаною, беремо форму, яка розтібається, таку круглу, на низ накладаємо, почистили ківі, тоненькими смужечками, тоненькими такими кільцями. Кільці повинні бути не товстіше, ніж три міліметри. Виклали дно нашої форми, далі нашою уже масою сметано-желатиновою змазали. Слідуючий е, слой, слідуючий шар, викладаємо далі банани, знову змазали сметаною із желатином. Далі, друзі, викладаємо апельсини і знову змазали сметаною. Після кожного шару ставимо в холодильник, щоб воно е, трішечки зашерхло, як ото кажуть. І далі, друзі, е, останній шар ми викладаємо бісквіт і зверху уже заливаємо е, знову сметано-желатиновий оцей шар робимо. Поставили в холодильник, буквально через півгодини уже його можна їсти. Дістали, достаємо через годину, перевернули нашу форму, відкрили замок, дістали, і зверху буде, я вам зроблю сьогодні це відео, і зверху буде дуже красивий отакий е, ківі, красивий